Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку дітям прекрасним. Сподіваюсь, діти, що у всіх вас гарний настрій. Але впродовж дня настрій може змінюватися. А чи знаєте ви, що таке страх? Страх – це величезна сила, яка відбирає в людини розум. Найчастіше страх більший, ніж його причина. Недарма народна мудрість стверджує, у страху очі великі. Сьогодні вам пропоную послухати українську народну казку «Пан Коцький». Уважно слухайте, а потім скажете, кого стосуватиметься це прислів'я. А хто ж такий пан? Так раніше зверталися до поважних багатих людей. Іноді так зверталися до людини, бажаючи виказати їй повагу. А зараз звертаються до чоловіка, називаючи його пан, а до жінки – пані. Пан Коцький.
В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Та й думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає.
Хм? Що ти таке?
А він і каже.
А будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже.
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому на те.
О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве.
Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть.
Обід готуй. А зготуємо обід.
А зго... Правильно, зготуємо обід.
Зготуємо обід.
І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже.
Я піду по м'ясо, щоб було, що в борщ.
Дикий кабан каже.
А я піду по буряки та картоплю.
Ведмідь на це,
А, а, а я меду принесу на закуску.
а заєць.
А я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не підбіжу, а як доведеться тікати?
кабан.
І я теж не повороткий.
Ну і вовк.
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг заєць до лисичної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його.
А чого це ти прийшов?
Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
Хм-хм, я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве.
Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтеся, ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже. А ті подумали.
От вражого сина, батько.
Це він і нас поїсть.
Ще йому мало.
І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, що аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі, та якось комар вкусив за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Він додолу й гуп, та просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А заєць собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть.
Ох, от який малий.
Малий та малий, ну.
Тільки-тільки нас усіх поїв.
Не поїв. Ой.
Малята, сподобалась вам казка? А чи справді кіт такий страшний, як його собі уявили звірі? Поміркуйте. Всім вам бажаю гарного настрою на весь день. До наступної зустрічі!